Ем, дивіться, що е, дай Боже здоров'я всім. Я, е, мені сьогодні дали рецепт, е, старовинний рецепт мелайника такий. Е, значить, і ми будемо сьогодні покажемо так. Значить, для того, щоб приготувати мелайник, нам треба духовку на сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Отже, кукурудзяну муку. Так, нам треба кефір або кисле молоко, раніше предки наші робили кисле. Значить, розпушувач для тіста або порошок для печива, сіль, трохи сахару. І це все треба змішати. Муки дати чуть-чуть білої, тому що все одно така. Це все треба буде змішати і до густого, як сметана, виду. Я це все буду змішувати, робити, я вам зараз накажу, потім вже покажу, як це воно спече ще, як вже буде готове, і в духовку, і все. Запам'ятайте, мелайний хліб кукурудзяний самий добрий для життя і для здоров'я. І будете здорові, може, який мастер. Ну, ну, вказує, який має здоров'я. Все, давайте, поїхали, готуємо.
Нарізки.
М? Добавляємо маленьку білу муку. Да? Ложечку. Пера. Бо я тут не буду колотити ложку. Більше не треба, думаю. Добавляємо розпушувач і вже будемо потім видіти, як нам буде консистенція. Для того, щоб розпушувач відкривати, я пробую руками відкривати, мені жона перед тим дала ножниці. Ось, все має бути відповідно до вимог чинного законодавства. Розпушувач на пів кілограма борошна. І починаємо мішати. І дивимося, що спочатку мішаємо, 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 мішаємо. Що можна? Ось якийсь получає красиво. Ось це такий буде маленький хлібчик. Мішаємо, я думаю, що ще можна, да, муки? М-м, який запах хлібний. Чи доста? Ну, ми ще трішечки додаємо кукурудзяної муки. Це у нас є мірний стаканчик. Мука. Добавимо ще грам. Так, отут у нас мука. Ну, добавимо. сто було двісті п'ятдесят і ще добавимо сто, буде триста п'ятдесят. Ну і виходить десь тоді у нас виходить на це все, погнало. О, це вже більше похоже, да, на сметану? Вдома зробили таку магазинну сметану, а це домашню.
Вот, пожалуйста, такої у нас консистенція вийшла. Ми це зараз форму предварительно ми взяли, мастили маслицем, іменно маслицем, а не олію. Якщо б ми робили олію, то, то б можна і на олію, але ми робимо на олії. Викладаємо форму, яку нам хочемо хліба форму, яку робимо, значить, бачите, для того, що у нас, у нас ми приготовлені люди. Ми, як то каже, золота моречка, ми із тої сім'ї, що все шанується, що все любить, все все розгладуємо. Можна зараз, ну, коли ви розгладили, можна написати якісь букви, там, слава З С У, дякуємо за те, що за все. Так, ні. Ні, ми одним словом будемо спробувати, якщо у нас все вийде, будемо випікати такі. Ну, і все це значить ми складаємо. І це йде в духовку на сорок хвилин при температурі сто вісімдесят. Після того покажемо, яке воно вийде з того. Пройшло сорок хвилин. Ми вийняли наш хлібчик. Ось такий він получився запашний. Зараз спробуємо подрізати трішечки. І вийняти його. Тут масличко у нас там мало пристало. Може,
Треба було пергамент показати.
пергаменту покласти треба було. Кажуть, нам тут підказують, нам приходять майстри повара. Ну, ай ломане. У нас такий він вийшов чужа, можливо, дійсно перед пергаментом. І яка то добрина, прошу, хлібчик наш, який буде. Його можна використовувати вже і в якості закуски, в якості гарніра, в якості хліба. Отакий чудовий. Ммм, я не знаю, як вам смак передати. М-м. Одним словом, все буде добре. Будьте здорові. Це було е,